Стартував третій міжнародний поетичний фестиваль «Мерідіан Черновіц». Боротися з стихійними ринками можна лише через свідомість людей. Іноземна валюта почала дорожчати. Долар і євро виросли в ціні на 10 копійок. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Іноземна валюта почала дорожчати. Лише за останні кілька днів американський долар зріс в ціні в середньому на 10 копійок. Схожа ситуація і з євро. Востаннє такий стрибок валютного курсу фіксували у 2010 році. Населення занепокоєне до парламентських виборів ще понад місяць, а є вже коливання і в економіці та на валютному ринку. Яка наразі ситуація із валютою в Чернівцях та чи справді очікувати девальвації гривні, дізнавалися наші журналісти.
8 гривень 27 копійок за долар. Такий курс американської валюти у більшості чернівецьких обмінників. Стрімкий ріст зумовлений надмірною емісією американської національної валюти, запевняють фінансисти. Через державний борг Національний банк Сполучених Штатів змушений випускати на ринок трильйони доларів.
Штати вже робили в 2009 році десь 2 чи 3 трильйони викинули, потім в 2010-му 2 трильйони, і зараз вони планують 2-3 трильйони знову випустити з тим, щоб зменшити боргові залежності по своєму державному боргу.
Зіграли свою роль у зростанні валютного курсу і парламентські вибори, які пройдуть в Україні наприкінці жовтня. Експерти стверджують, можливе погіршення політичної та економічної ситуації після виборів провокують попит на іноземну валюту. Національний банк навіть встановив певні обмеження – не видавати на руки більш ніж 300 доларів. Утім, така ситуація не у всіх обмінниках.
Клиент приходит, если он хочет купить доллары, как бы у нас всегда есть в наличии доллары. Вчера было больше желающих купить долларов, сегодня меньше желающих купить долларов.
Чернівчани поки скуповувати іноземну валюту не поспішають, адже переконані, через тиждень усе зміниться, відтак курс долара повернеться до попередніх значень. Утім, фінансисти дають невтішні прогнози.
Прогноз мій на те, що після виборів все-таки підніметься і гривня 18 зараз, там чи 14, ну, то до гривні, дай Бог, щоб 8,50, 8,60 коштували те саме долар.
Наразі вирішити ситуацію на валютному ринку може лише Національний банк. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
На Буковині п'яний чоловік напав на міліціонера. Сталося це 1 вересня в селі Брусенки Кіцманського району. Місцевий мешканець, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, почав лупцювати свою тещу. Прибувши за викликом, помічник дільничного інспектора взявся оформляти заяву про злочин. Горе-зять же накинувся на міліціонера з кулаками. Правоохоронець для самооборони використав балончик із сльозогінним газом. Натомість п'яний чоловік почав душити міліціонера. Той, у свою чергу, застосував спецзасіб травматичної дії. Наразі проти чолов'яги порушено кримінальну справу за статтею «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Ведеться досудове слідство, повідомили в прокуратурі Чернівецької області. Їжа з асфальту. З цією проблемою вже не раз боролися, однак все марно. Стихійна торгівля в області й надалі існує. Фахівці стверджують, щоб її ліквідувати, перш за все необхідно пробудити свідомість громадян, які її купують. Адже в даному випадку діє основний закон економіки – попит формує пропозицію.
Купувати сільськогосподарську продукцію за межами продовольчих ринків, як стверджують фахівці, небезпечно, адже в такому випадку покупець ризикує своїм власним здоров'ям. В обласній СЕС статистику отруєнь від продукції, яку продають на вулицях, не ведуть. Але тим не менше небезпека підхопити якусь недугу є надзвичайно високою, тому що стихійні продавці не дотримуються навіть елементарних санітарних норм.
Самі продавці, які реалізують цю продукцію, працюють з грубим порушенням, без медичного огляду, без супровідних документів на продукцію, яка засвідчує якість та терміни придатності, без спецодягу, порушується температурний режим, без холодильного обладнання реалізується ця продукція.
Гострі кишкові інфекції, інфекційні захворювання, харчові отруєння. Про можливі наслідки споживання продуктів із стихійних ринків говорили вже чимало. Однак інформація людей не лякає, що є основною проблемою у протидії незаконної торгівлі. Покарати продавців навіть штрафом дуже важко, адже часто прізвища та адреси порушників виявляються недостовірними.
Коли виходимо, ці люди дані свої точні не дають, ми ніколи оштрафувати можна, називають інше прізвище. І тут саме цей протокол вже може прийти на зовсім іншу людину.
Допомагає санітарним лікарям боротися із незаконною торгівлею Державна служба охорони. Там цю проблему визнають, однак остаточно запобігти їй теж не можуть.
В місті Чернівцях порядка 63 точок, де здійснюється стихійна торгівля. Ми можемо контролювати порядка 10-12. Для того на сьогоднішній день не вистачає сил і засобів в Державній службі охорони для того, щоб ліквідувати.
Ця жінка свою діяльність пояснює необхідністю. Пенсіонерка каже, що вимушена хоча б якось підробляти, адже за 800 гривень не прожити.
Родственников, знакомых, друзей у меня никого нету. Все, я одна. Детей никого нету, я одна. Как я должна выжить?
20 гривен в день вот я могу заработать. 15, 20, 30. Все. Если бы нас милиция бы здесь не гоняла, может быть, можно было бы это самое. Милиция стоит, нас тут караулит с утра до ночи, что нашей милиции делать больше нечего.
Міліції кажуть, радикальних мір до торгівців не застосовують, а навпаки намагаються знайти законну альтернативу, а саме місця на ринках.
Я і працівники міліції нашого підрозділу допомагали людям знайти ці місця. Вони заходять на ринок, оплачують риночний збор, який є на сьогоднішній день для продавців сільгоспродуктами, є мізерним, оплачують свій риночний збір і через півгодини виходять з ринку і все одно становляться на вулиці і починають там торгувати. Це кожен день є такі випадки.
Отож, фахівці закликають до обережності, перш за все, самих споживачів, адже продукція здатна продаватися тільки за наявності попиту на неї. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, ЧАС новин Чернівці.
Третій міжнародний поетичний фестиваль «Мерідіан Черновіц» стартував. Його офіційне відкриття традиційно відбулося в мармуровій залі Чернівецького національного університету. Нагадаємо, головною метою фестивалю є повернення чернівців на культурну карту Європи і розвиток діалогу між сучасними українськими поетами та їх зарубіжними колегами.
Загальний хронометраж цьогорічного поетичного дійства – 96 годин, які включають в себе 50 подій у Чернівцях та 18 у Хотині та Кам'янці-Подільському. Як фестиваль за час свого існування став таким успішним та чому його називають найкращим, організатори та члени ініціативної групи розповіли на прес-конференції, яка відбулася перед офіційним відкриттям поетичного дійства.
Наш фестиваль, він дуже мотивований. Це перш за все українсько-німецький фестиваль поезії. Культура – це взагалі, це цитати, це ехо, це цикади. І ось наш фестиваль, він успішний, тому що це продовження цих цикад, цитат, цього ехо, яке лунає у повітрі Чернівців. Всі, хто приїхав на цей фестиваль і хто зараз тут сидить, це все вже європейці. Ми вже в Європі.
Не обійшлось цьогоріч і без ексклюзиву. Вперше в Україні реалізовуватиметься програма під назвою «Стипендія резиденції» для німецькомовних поетів та перекладачів поезії.
Протягом року у Чернівцях ми прийматимемо 8 європейських поетів, відомих європейських поетів, німецькомовних. Кожен з них буде жити 4 тижні у Чернівцях. Вони будуть отримувати певну стипендію, вони будуть жити у квартирі в старому фонді, де витає дух Черновіц. Вони будуть жити, проводити по бажанню якісь заходи, якісь поетичні читання, будуть творити, писати.
Президент фестивалю Святослав Померанцев привітав учасників та гостей з успішним початком поетичного марафону.
Я впевнений, що серед поетів, присутніх сьогодні в цій залі, також є майстри, чиїми іменами Чернівці назовуть колись свої вулиці.
Заявляю з усією відповідальністю, вулиць у місті вистачить.
На офіційне відкриття завітав секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин.
Попри те, що кожному милує око архітектурна спадщина столиці Буковини, мені здається, що у нас так гарно все збудовано лише для того, щоб у Чернівцях комфортно себе почували володарі слова, поети та письменники. Це свято вільної дегустації слова.
Також у художньому музеї відкрилася міжнародна книжкова виставка. Відбулися поетичні читання, презентації книг «Мерідіан Черновіц» та автограф-сесії. Для молодих українських авторів дуже важлива участь у фестивалі. Тут вони мають чудову нагоду почитати свої вірші та послухати зарубіжних колег.
Мені неймовірно приємно бути тут, бо тут зазвичай все організовано логічно. З точки зору поетичних акцій, дуже багато приємних письменників, людей і такий міжнародний, такий неймовірно приємний, скажімо так, котел, який вариться і постійно щось живе відбувається, і бродить, і, власне, є можливість добре поспілкуватися, є можливість почитати перед уважною, вдячною публікою.
В перший день фестивалю усі бажаючі мають можливість взяти участь у поетичній прогулянці кав'ярнями міста, пізніше послухати концерт єврейської музики у літньому театрі та о 23:00 у пабі «Паблік» насолодитися піснями про любов та війну на вірші сучасних українських поетів. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Неймовірна толерантність чернівців – це найбільш поширений стереотип про Буковину у всьому світі. Цей міф вирішили дослідити студенти та викладачі католицького університету міста Фрайбург з Німеччини. Вони знайшли людей, які жили в Чернівцях до 1940 року і змогли б розповісти правду про співіснування тут українців, румунів, німців та євреїв, про міжетнічні конфлікти і навіть про віники з троянд. Ми продовжуємо серію сюжетів про буковинську толерантність та подолання міжетнічних стереотипів в нашому краї. Чернівці – місто унікальне в своїй поліетнічності і неконфліктності, кажуть науковці. Тут жили представники різних національностей, кожен займав своє місце у соціальному, економічному та культурному суспільстві. Десь мирились, а десь сварились, як буває у кожній родині, але завжди з повагою ставилися один до одного. Так зобразили Чернівці у своїх спогадах 16 чернівчан, представників різних етносів, які жили тут до 1940 року. Дослідники вирішили саме за допомогою розповідей очевидців розвінчати або підтвердити міф толерантних чернівців.
Абсолютно не було проблем. Все було тихо, спокійно і добре. І було сказано, ні, кожна нація, одними було сказано, нації переплітались, іншими було сказано респондентами, що ні, всі 3-4 нації жили паралельно, існували паралельно. Мирно, в якісь часи, в якісь часи ні, але вони не змішувались, це не було так, це було неможливо через релігію, через етнос.
Однозначні були респонденти в мовному питанні. Кажуть, що на початку ХХ століття віталися між собою усі, незважаючи на національність. Навіть неосвічені люди, які підмітали вулиці, знали декілька мов. А на ринку торги на рідній мові продавця передбачали значну знижку.
Aber Найчастіше від опитаних ми чули, що тут існувала справжня повага між людьми, незважаючи на їхню національність, про те, що говорили багатьма мовами. Ці факти підтверджують також офіційні дані. Вважалося хорошим тоном знати мову сусіда хоча б на побутовому рівні, щоб можна було порозумітися. Всі свята також відзначали разом і євреї, і румуни, і німці, і українці.
Були, звичайно, й конфлікти та непорозуміння. Складніше за все було закоханим, які сповідували різні вірування. Для православних та католиків, наприклад, одружуватися з іудеями тоді вважалося неприпустимим.
Хоча існувало порозуміння, але в деяких речах воно закінчувалося. Наприклад, коли це стосувалося створення родини. Неодноразово нам говорили про те, що через приналежність до різних релігій створити сім'ю двом молодим людям, які належали до різних конфесій, було неможливо.
Зрештою, дослідники дійшли висновку, що міф про Чернівці – це реальність, а найголовніший доказ цьому – спільні проблеми та святкування. Не дивлячись на етнічну приналежність, допомагали одні одним із задоволенням. Що ж до свят, то всіх об'єднував один стіл, музика, танці та спільні веселощі. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, ЧАС новин, Чернівці. Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, зателефонуйте нам за номером, який зараз на ваших екранах. Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!
У Чернівцях представили новий Mitsubishi Outlander, третє покоління легендарних позашляховиків. Столицю Буковини для презентації Mitsubishi Outlander обрали не випадково, адже саме в Чернівцях народилася компанія «Ніко», яка в цьому році відсвяткувала ювілей. 20 років на ринку, 20 років досвіду та професіоналізму. Грандіозна презентація відбулася у ректорському саду на території Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Як ідея співпраці бізнесу і освіти науки. Такої співпраці між наукою, освітою і бізнесом практично немає. І це дуже погано.
Не підвищивши ціну на цей автомобіль, ми додали дуже багато всього цікавого, тобто ми здивуємо будь-якого клієнта. Автомобіль неперевершений, гарний, якісний, вишуканий, комфортабельний. Дуже раді, що такий автомобіль з'явився в лінійці автомобілів Mitsubishi.
На сьогодні ці позашляховики, враховуючи особливості українських доріг, є дуже популярними.
Mitsubishi Motors на українському ринку знаходиться в такому перехідному періоді, коли, скажімо так, є нові цілі у виробника, і виробник намагається оновити повністю модельний ряд. І, зрештою, сьогоднішня презентація нового Outlander – це перший крок на цьому шляху. І ми сподіваємося, що найближчим часом наше представництво в українському ринку буде значно ширшим.
Комфортабельний салон, безпека пасажирів та турбота про навколишнє середовище – ось три основні принципи, якими керуються виробники компанії Mitsubishi.
Цей автомобіль є абсолютно новим. Він побудований на Тій самій платформі, що й попередня модель, але відрізняється тим, що в конструкції кузова використані більш легкі метали, більш легкі сплави, що дозволило знизити автомобіль, відповідно знизити шкідливі викиди в атмосферу, а також розхід пального.
Безпрецедентними зручностями, якими володіє автомобіль цього класу, є кришка багажника з електроприводом, система доступу в салон без ключа та запуск двигуна кнопкою.
Мы полагаем большие надежды на эту модель, и нас очень порадовала цена, потому что в данной цене за 28 950 долларов человек получает сразу автомобиль с двухлитровым двигателем и коробкой передач. За такую цену человек получает абсолютно полноценный, хороший автомобиль, очень хороший по качеству, по своим характеристикам, по расходу топлива. Я сказал бы, ну, практически идеальный автомобиль для современного человека.
Новий Mitsubishi Outlander можна безкоштовно протестувати та придбати в автосалоні «Ніко Чернівці» за адресою вулиця Головна, 265Н.